П'ятий, Мирослав Мацола шостий, Михайло Попович сьомий, Тарас Борсук 11-й, 13-й Даніел Барна. Глядач поєдинку делегат Закарпатської асоціації футболу, всім відомий Ромео Буковецький, місто Хуст. Зараз Севлюш в атаці, Валентин Великий простріл виконував на Чедрика.
Як ми вже повідомляли, сьогодні дуже цікавий матч. Дуже цікаво подивитися на господарів сьогоднішнього поєдинку, як вони будуть намагатися зупинити Севлюш. А наразі він атакує, Чедрик з м'ячем, у штрафному майданчику, удар по воротам і 1-0! Михайло Чедрик забиває дуже і дуже швидкий м'яч у ворота ФК Вишкова. І рахунок матчі 1-0. Тільки, як ми сказали, що дуже цікаво, що буде робити Вишково. І одразу перший пропущений м'яч Севлюш максимально ускладнює всі настановки на гру від головного тренера вишківців і, власне, для...
Можливо, був партнер в офсайді, тому не віддав передачу вперед, змістив атаку назад і зараз Куделко віддає вперед на Яцкулинця. Яцкулинець віддає, повертає на Василя, який під 39-м номером сьогодні грає. Хороший пас був за задумом.
Буде з них краще справлятися з один з одним. Яцкулинець подача в штрафний майданчик і підключився до атаки Гогерчак.
Все ж таки поки що вдвічі впорався. Однак Чедрик, бачимо, перехоплює м'яч від Томишина, і це ще цікавіша дуель. Чедрик подає, хороша подача на Дорі. Дорі пробивав і зрізається. М'яч трохи від задумом пасу, однак Томишин впорався з епізодом. І ще там Дорі підхоплює продовження атаки. І Реплюк пробиває під поперечину і тягне Бучок. Хороший сейв від Ярослава. Це за Хуст грали. Зараз Апіян подає. Хороша подача, там і Жуков, і Томишин. Томишин все ж пробив.
Доволі рідкісна картина, але ми знаємо, що Реплюк дуже і дуже здорово знає відіграти в центрі. Зараз Чедрик б'є по воротам, намагається зробити рахунок 2-0 Михайло і в результаті зберіг м'яч для своєї команди, а це найголовніше. Яцкулинець вже шукає передачу партнерів, йде на Чедрика. Чедрик у вільну зону на Логойду. Який хороший пас. Логойда прострілює штрафний майданчик на Дорія. Удар по воротам, який відбиває будь-яка стрімка атака вишківців може призвести до взяття воріт. І вже рахунок 1-1. Бачимо, як активно гості захищаються, але яка помилка зараз від Томишина Михайла, і не використав цей подарунок Михайло Реплюк. Грати солому, вже рухається вперед Реплюк, обігрується з Яцкулинцем, в штрафний майданчик входить, подає на Дорія і подивіться, який асфалом від капітана команди.
І Олександр Логойда вкидає аут на Реплюка. Реплюк віддає на поперечний пас на Русина. Русин ще далі. Куделко поки обирають позиції. Куделко пробиває потужно, Гайович дуже добре в центр. Є можливість завершити атаку, однак не пробиває гравець Вишкова. Апіян зараз пробиває потужно, однак все ж таки вище летить м'яч.
Переводить на правий фланг. Бігає в штрафний майданчик. Зараз 13-й номер вишківців.
Поле сьогодні не ідеальне, тому зараз на Дорі передача. Дорі пробиває Дорі, хороший удар був за задумом, однак невлучний. Реплюк вперед на хід на Чедрика, хороший пас. Чедрик приймає, проти нього там Томишин, подає Чедрик під опозицію, був, однак все ж таки зумів подати на Яцкулинця. І там Мацола проти Яцкулинця бореться, Мацола виносить в аут. Ні, не в аут навіть, не зумів винести навіть в аут, Береш підбирає там м'яч, не дозволяє м'ячу вилетіти. Русин на Реплюка, Реплюк далі. І Яцкулинець зараз на ударі міг пробивати, пробиває в дальній, забиває Сергій Яцкулинець. Нарешті він свій бомбардирський хист проявляє в цій грі. От вам і Сергій Яцкулинець, чудові дії, і забиває він другий м'яч Севлюша і свій перший в цій грі вже. Пам'ятаємо, хто забив в попередньому кубковому матчі. Останній матч і м'яч Севлюша. І сьогодні він відкриває свій лік голам в цій грі вже. Сергій Яцкулинець. Браво.
Дійсно, дуже хороша атака була від севлюшців. І здавалося б, що останні хвилини кінцівку от першого тайму трішки віддали ініціативу господарям
Ну, бувають і гірші поля, тому в цьому році, зважаючи на все, що відбувається в державі, можемо не надто багато критикувати поля, тому що
і десь виманювати вишківців на свою половину для того, щоб контратакувати. Але зараз помилка передачі від Русина і Титор навіть
однак все ж таки без ушкоджень важливо грати головним дійовим особам Севлюша. Зараз Щедрик подає на Яцкулинця, Яцкулинець пробивав, однак виносить Деяк м'яч. Вдалося як слід зіграти і повинен повертатися Юрій. Тим часом атака і удар, який зараз удар хороший. Обирає позицію зараз захисті. Мацола пробиває повторно, Марущинець
ще в останній момент відзначав Алімов. І дуже приємно, що такі позитивні, класні відгуки. Зараз удар від Яцкулинця.
підключився до стінки. Пробиває П'ян потужно, однак все ж таки летить лівіше від воріт. Борсук бореться. Бачимо проти Куделка, однак і що це, що це, що це, куди летить м'яч? В рамку влучає, однак з зовнішньої сторони, тому
Фактично ні звідки, і ледь рахунок не став 2-1.
від Вишкова навіть момент так виправляюсь.
Так, Куделко зараз подає передачу в штрафний майданчик, Буканович приймає м'яч, удар по воротам і гол! Відміняє.
Головний арбітр матчу. І символізує так, що гру рукою.
Вважаю Михайло Райда, що згадав.
В цій ситуації йде на Русина, Русин переводить на Мирошниченка, і на цьому завершується перший поєдинок між Вишковом та Севлюшем на користь виноградівців. Виграє в гостях Севлюш з рахунком 2-0. Відзначились Михайло Чедрик та Сергій Яцкулинець.
Ну і тим самим вони привітали Адріана Помаранча все ж таки з днем народження, перемогою. І ще найголовніше, привітали тим, що всі гравці залишились.